Шановні друзі, всім привіт! Хочу поділитися своїм досвідом. Нарешті я знайшов спосіб, як швидко зробити ізолятор на сто сорок п'яту рамку на одну. Мені цей ізолятор дуже потрібен в роботі на, для виводу трутня, для виводу маток, для виводу трутня на генетичний аналіз. Тобто, ну, треба, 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 а в прода-, в продажі немає. Тому е, почав шукати будь-які, там, які, які є варіанти, щоб його зробити. Купив закльопочник, купив там купу різних варіантів закльопок, але це геть не потрібно, тому що ось це, ось перші, перші варіанти, які з закльопками, вони, ну, доволі незручні, тому що ось бачите, ось ці е, закльопки, які, які торчать внутрі, вони, ну, заважають. Заважають ставити туди рамку, і більш трудоємка така історія, там з утримувачами і так далі, і тут різати, і там пиляти, і закльопувати. В общем, коротше говоря, да, до того, до того ось такий ще варіант, плюс до того кришка закривається доволі погано. До того ці, ці, ось ці оба варіанти, вони доволі трудоємкі. А що зробив? <clears throat> А, тобто, ну, профіль, профіль, якщо я правильно пам'ятаю, він називається У В. Ось такий профіль, триметровий, триметровий він є в продажі. Одна така триметрова полоса стоїть, ну, десь в районі сто, в районі ста гривень. А, робиться ось такий шаблон для зб-, для зборки. сто п'ятдесят міліметрів, чотириста, це внутрішні розміри, сто п'ятдесят міліметрів, чотириста сорок п'ять міліметрів і сто п'ятдесят міліметрів. Профіль ріжеться, розмічається, розмічається, ріжеться е, для того, щоб його можна було зігнути. Ця конструкція ось таким чином вкладається в цей шаблон для зборки. А, вирізається ганемановська решітка по розміру, по периметру ізолятора і кріпиться на, по-перше, на нижні, ниж-, нижні кути скріплюються на е, три саморі-, саморізу. Саморізи ось такі самі маленькі прес-шайби. І зверху один, одна прес-шайба і друга прес-шайба. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з, і з іншого боку ще п'ять, десять, десять прес-шайб. З того, з того ж самого <clears throat> а, профілю роблю о, кришку.
Вирізається, оскільки, дивіться, оскільки тут саморізи торчать, тут ще, що ще важливо зрозуміти, щоб рамка вставлялася без, ну, свободно, саморізи треба кріпити, закручувати таким образом, щоб вони, таким чином, щоб вони давали рамки зайти сюди, в цей отвір. Тобто, щоб гофмановські розділителі проходили тут. Бачите, ось так. Із цього ж профіля роблю кришку, щоб обійти саморізи, які, прес-шайби, які там торчать внутрі, вирізаю такі кути, і ось таким чином кришка закривається. Все щільно. Тобто навіть якщо тут і є невеличкі, невеличкі щілі, матка там точно не пройде. Зверху, зверху все щільно, і ніхто нікуди не пролізе. Ну, ось така історія. Користуйтеся, якщо це вам необхідно.